Вийшов перший трейлер найсімейнішої франшизи всіх часів «Форсаж 10». Гоночна Санта-Барбара наразі більше схожа на чергову екранізацію коміксів Марвел. Проте якщо людям таке заходить, то чому б і ні? Адже самі подумайте, 1,5 мільярди касових зборів у «Форсаж 7», 1 мільярд 200 мільйонів у «Форсаж 8» і 726 мільйонів касових зборів у «Форсаж 9». Більше 3 мільярдів в прокаті лише за три останні фільми. І це не враховуючи спін-оффу «Хоббс і Шоу», котрий також зібрав пристойні 720 мільйонів. Трейлер «Форсаж 10» дебютував лише за кілька місяців до його запланованої прем'єри в кінотеатрах, котра відбудеться 19 травня 2023 року. «Форсаж 10» стане першою частиною завершення саги, що буде складатись із двох фільмів. За сюжетом фільму Домінік Торетто має протистояти головному лиходію Данте, котрого втілив Джейсон Момоа. Обіцяють повернення практично всієї команди, а вірніше сім'ї Дома Торетто. Повернуться всі, включно зі Стейтемом, Джоном Сіною та старою командою. Проте буде і кілька нових облич. В цілому каст новачків фільму виглядає так. Джейсон Момоа в ролі лиходія Данте. Він син героя Ернана Рейеса. Як нагадує нам трейлер, Дом і Брайан вкрали гроші Рейеса, провівши банківське сховище вулицями Ріо-де-Жанейро і заподіявши тому збитки в сотні мільйонів доларів. Цей вчинок позбавив Данте його сімейного багатства. Відтоді він плекав змову проти Дома. Другим новачком стала Брі Ларсон в ролі Тес, персонажа, який працює в агентстві. Офіційний опис Universal називає її негідним представником агентства. І судячи з того, що ми бачимо в трейлері, Тес сповнена рішучості допомогти Дому та його сім'ї дати відсіч Данте. Ну і третім новачком став Алан Річсон у ролі агента Раймса. Раймс має стати новим керівником агентства, котрого грав Курт Рассел. Також у фільмі нарешті з'явиться бабуся Абуела Торетто, котру втілить Ріта Морено. Ну і ще однією з частинок пазлу фільму стане акторка Даніела Мельхіор, про яку наразі нічого не відомо, окрім того, що вона гонщик і якось пов'язана з минулим Домініка. Не виключено і повернення героя Пола Вокера, але в якості цифрової копії, котру знову може втілити брат актора. Адже, як наголошують автори, герой Брайана все ще живий у світі Форсажа. Окрім змін у акторському складі, зміни відбулись і в кріслі режисера фільму. Постановником «Форсаж» став Луїс Летер'є, що замінив постійного режисера Джеймса Ліна, котрий знімав всі частини саги, починаючи з «Форсаж 5». Новий режисер Луїс Летер'є каже, що був близьким до того, щоб відмовитись від роботи над фільмом, адже проект був майже не керованим, проте зібрався і з ентузіазмом прийнявся за роботу. Так постановник зазначив, що після зустрічі з Дізелем і продюсерами йому доручили оперативно правити сценарій.
Я прочитав сценарій 4 рази, поки летів в літаку, і сказав, що маю деякі ідеї, на що мені відповіли: чудово, тому що вся третя дія змінюється. Чи можете ви переписати його сьогодні ввечері? Я буквально не спав. Я не спав кілька днів. Очевидно, це не мало висікатися на камені, але я сказав: добре, у мене є кілька ідей, і почав писати. І очевидно, оскільки третій акт змінювався, мені потрібно було змінити і перший акт. І коли ви переписуєте третю дію і першу дію, має піти і друга дія. Тому мені довелося на ходу перезбирати увесь літак. Також цікавим фактом стало те, що Він Дізель мріє запросити у «Форсаж» Роберта Дауні молодшого. У Дизеля навіть є роль, яку він хотів би, щоб актор взяв на себе.
Не хочу говорити вам занадто багато про те, що станеться в майбутньому, але є персонаж, який є антитезою Дома. Він просуває штучний інтелект і безпілотні автомобілі, а також філософію, яка разом з цим впливає на вашу свободу. Є хтось, хто вірить в це майбутнє, і це прямо суперечить менталітету Торетто.
Судячи з опису Дізеля, у його мріях Дауні молодший має зіграти такого собі Ілона Маска у світі «Форсаж». Прем'єра «Форсаж 10» відбудеться вже 19 травня. 10 березня у США, а для України це було вже 11 березня, пройшов фінал Супербоулу, що славиться тим, що окрім матчу фіналу чемпіонату з американського футболу може запропонувати глядачам найкрутіше музичне шоу у перерві. Цього року хедлайнером виступу стала Ріана. Але окрім цього глядачів порадували і новими трейлерами фільмів. Так глядачам показали другий, більш короткий трейлер «Форсаж 10», а також кілька довгоочікуваних блокбастерів. «Флеш» – перший повноцінний трейлер сольного фільма про супергероя Блискавку. Це один із тих фільмів, до яких ще не встигли влізти в Джеймс Ганн і Пітер Сафран, котрі нещодавно стали керівниками DC Studio. Фільм розкаже про те, як, використовуючи свої надшвидкісні здібності, Баррі Аллен подорожує у часі, щоб врятувати свою матір, яку вбили, коли він був ще хлопчиком. На жаль, подорожі в часі небезпечні, і Баррі ненавмисно плутається з часовою шкалою та потрапляє в альтернативні виміри, де він не може відрізнити друзів від ворогів. Фільм стане великим фан-сервісом, адже до ролі Бетмена повернеться Майкл Кітон, котрий востаннє одягав костюм людини Кажана ще у 92-му році, тобто більше 30 років назад. 71-річний актор буде не єдиним, хто зіграє Бетмена, адже буде і Бен Аффлек Бетмен. Окрім Бетменів у фільмі з'явиться альтернативний Флеш, Генерал Зод, а також Супердівчина, що дебютує в кіновсесвіті DC, адже до цього Супердівчину ми могли бачити лише в телесеріалах. Другий трейлер «Вартових галактики». Це по суті перемонтований перший трейлер з кількома новими кадрами, тому нічого нового, але більш епічно. Прем'єра фільму у кінотеатрах 4 травня.
Новий трейлер Індіани Джонса дає нам можливість побачити більше кадрів з омолодженим Гаррісоном Фордом. І треба визнати, цього разу кадри виглядають досить непогано. Омолодження виглядає дійсно круто. В кінотеатрі стрічка завітає влітку 29 червня. Також був трейлер нових трансформерів, але нічого нового ми в ньому не побачили, тому пропущу даний факт. Він Дізель зіграє та спродюсує новий фільм «Ріддік Фурія». Про фільм говорили ще у 2016 році, проте з того часу все забуксувало на місці. Але нещодавно проєкт знову ожив і, можливо, має шанс на екранізацію. Через 3 роки акторам було повідомлено, що сценарист фільму Девід Туї закінчив написання сюжету. І от нова крупиця інформації від актора. У своєму інстаграм Дізель виклав два малюнки з підписом «Нові концепт-арти і розкадровка Фурія». Дуже захоплююче. У новому фільмі Ріддік має повернутись на рідну планету і знайти інших фурійців, що борються з новими ворогами. Це буде своєрідне повернення героя у своє звичне середовище, що дасть нам змогу побачити більше подробиць про його минуле. Наразі подробиць про фільм небагато, та й сам актор більше зайнятий промо «Форсажу 10», тому очікувати скорого релізу Фурії не слід. Проте вогонь розпалено і, схоже, на цей раз все серйозно. Ріддік повертається. Вийшов трейлер нуарного детектива Марлоу з Ліамом Нісоном в головній ролі. Марлоу – це захоплюючий кримінальний трилер у стилі нуар, дія якого відбувається наприкінці 1930-х років у Лос-Анджелесі і зосереджується на вуличному детективі Філіпі Марлоу, якого грає Ліам Нісон. Героя наймають, щоб той знайшов колишнього коханця гламурної спадкоємиці, яку грає Діана Крюгер, доньки відомої кінозірки. Зникнення відкриває павутину брехні, і незабаром Марлоу бере участь у небезпечному смертоносному розслідуванні, в якому кожному учаснику є що приховати. Режисером став Ніл Джордан, що у свій час зняв «Інтерв'ю з вампіром». Наразі фільм вже подивились деякі критики, і відгуки досить посередні. Марлоу стартує у прокаті 15 лютого, проте до українських кінотеатрів фільм не дійде. Стало відомо хронометраж Джон Вік 4. Четверта частина бойовика триватиме 2 години 49 хвилин, включно з титрами. Це буде найдовший фільм серії. Якщо пригадати довжину попередніх трьох фільмів, то для порівняння перший Джон Вік тривав 101 хвилину, Джон Вік 2 – 122 хвилини, Джон Вік 3 – 131 хвилину, ну а четвертий цілих 169 хвилин. Як ми бачимо, хронометраж зростає з кожною частиною. При цьому градус екшену зовсім не падає. Подивитись Джон Вік 4 в кінотеатрах буде можливо вже з 24 березня цього року.
Стартували зйомки майбутнього шпигунського бойовика від режисера Гая Річі під назвою «Міністерство неджентльменської війни». Наразі зйомки проходять у Туреччині, що нещодавно постраждала від серйозного землетрусу. Автори дали невеличкий коментар, як це вплине на зйомочний процес. Річі та продюсери проекту сказали, що наразі вони знаходяться в кількох сотнях кілометрів від епіцентру останніх землетрусів і з глибоким співчуттям відносяться до постраждалих і всього народу Туреччини. У центрі сюжету фільму буде справжня історія таємної бойової організації Вінстона Черчилля та Яна Флемінга, а події відбуватимуться під час Другої світової війни. Міністерство неджентльменської війни має стати масштабним фільмом з зірковим акторським складом. Так у фільмі знімуться Генрі Кавіл, що вже працював з Гаєм Річі у агентах Анкл, а також Алан Річсон, Ейза Гонсалес, Генрі Голдінг, Тіль Швайгер та інші. Сценарієм фільму займається той же Гай Річі. На цей раз за фінансування проєкту відповідає студія Джері Брукгаймера. Фільм має стати кінотеатральним хітом, а реліз заплановано на 2024 рік. І все начебто круто, але...
Surprise, motherfucker.
Ольга Філіпук знову в списку продюсерів. Нагадаю, ця пані є керівником кінонапрямку компанії «Кінопоиск». Тобто фактично цей фільм фінансує компанія Яндекс. Що ж, теорія, що Гай Річі не хороша людина, підтверджується вже втретє.